Блок НАТО – це організація з питань безпеки у Європі і у світі загалом. Блок Європейського Союзу – це організація, в яку входять країни, які в загальному займаються питаннями економічної співпраці і політичної співпраці. Наша країна декілька років назад у Конституції закріпила питання вступу до Є С і НАТО в конституційному порядку. Зараз переглянули відеофільм про історію створення НАТО, про ті завдання, які стоять перед цим альянсом. А ось про історію утворення Європейського Союзу я вам зараз розкажу. Як утворився Європейський Союз? Це був проект чисто економічний на початку. Дві великі європейські країни у повоєнний період, Франція і Німеччина, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році домовляються про об'єднання своїх зусиль задля видобутку електротехнічну промисловість. А вже згодом, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, у Римі було підписано Римський договір, який передбачав приєднання до цих двох країн ще кількох європейських країн, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, а потім згодом там Британія, і вони вже об'єднувалися у більш ширшому форматі. Саме не дарма наша сьогодні учнівська конференція називається, таку назву носить «Вступ України до Європейського Союзу та НАТО – стратегічна мета нашої держави».
Ну, почалося все з того, що так сталося, що я виступила з переможцем Євробачення Сальвадором Собралом. І після того я вже вирішила переїхати до Португалії, тому що ну, ми, ми туди зразу поїхали, коли почалася війна. Е, мене запросили друзі, і, звісно, як і майже у кожного українця є такий Синдром того, що ти відчуваєш себе винуватим. І подумала про те, що як я можу бути корисною. Спочатку, що моя місія була в тому, що я хотіла в Європу нести українську музику. Але насправді наш фольклор, він дуже глибокий, дуже цікавий. І якось їм зразу сподобалося, я почала робити свої концерти, де я співала от лише українською мовою. А зараз вже стала співати трошки португальською і додавати англійські пісні, щоб це було, ну, от по-різному. Але всі звикли до того, що є така е, українка, яка співає українські пісні, і їм дуже подобається. Тому наша культура їм теж подобається. Це добре, ми маємо її поширювати.
Então, não sou muito boa a usar microfones, perdão. Uh, um beijo enorme por me convidarem, por me receberem tão bem, por...
Е, от, каже, що їй дуже-дуже тут подобається, і, звісно, це трошки незвично для неї, бо, ви знаєте, Україна велика, а Португалія – це насправді дуже-дуже маленька країна. От, але їй, їй тут дуже подобається, і мені здається, що шлях до Європейського Союзу більш позитивним для нас буде, аніж негативним.
So, uh, please, young girls and boys, women and men, uh, believe in yourself, believe in your country, and be strong, because we are all cheering for you. Thank you. Obrigada.
Вірте в себе, вірте в свою країну і йдіть далі, тому що ми всі, е, нам всім болить за вас, ми всі вболіваємо за вас.
Наша конференція продовжується, і зараз я з задоволенням запрошую до слова учнів десятого Б класу, які досліджували тему інтеграції України в Є С і в НАТО. І вони зараз виступлять з коротенькими промовами. До слова запрошується е, Сукач Костянтин.
А Європейський Союз входить більшість розвинутих країн Європи. Сидіти за одним столом з провідними державами світу – це не тільки визнання і честь, а й реальна перевага.
Відкриває багато можливостей для України, але також потребує уваги до внутрішніх викликів, щоб забезпечити стійкий економічний та соціальний розвиток країни.
О, не дивлячись на те, що Україна і зараз з нею бореться, але Євросоюз дуже вимогливий до цього. Буде запроваджено дуже багато реформ для боротьби з ним та буде виділено дуже багато ресурсів. А серед мінусів можу сказати те, що буде, буде дуже сильний витік робочої сили через те, що всі люди, ну майже всі люди думають, що у Євросоюзі дуже гарно суверенітету та територіальній цілісності будуть зберігати та з мінусів за НАТО можу сказати, що
Вітає десятий А клас. Ми хочемо поділитись з вами спільною думкою з приводу вступу України в Є С та НАТО. Ми опитували всіх, кого зустрічали в школі.
Плюси вступу України до Є С. Перше. Економічний розвиток. Членство в Є С відкриває доступ до великого внутрішнього ринку Європи, що сприяє збільшенню торгівлі та інвестицій.
А також стимулює економічний розвиток. Друге політична стабільність. ЄС сприяє зміцненню демократії, правової держави та захисту прав людини, що може покращити політичну стабільність в Україні. Третє технологічний розвиток. Участь в ЄС сприяє обміну технологічними рішеннями та інноваціями, що підвищує конкурентоспроможність України.
Перше – міграція. Вільний рух праці та міграція громадян до країн Є С може привести до втрати робочої сили та навичок в Україні. Друге – економічні труднощі. Адаптація до стандартів та вимог Є С може вимагати значних економічних зусиль та ресурсів, що може призвести до тимчасових труднощів для української економіки. Третє – незалежність рішень. Членство в Є С вимагає дотримання спільних правил і внесення внесків до бюджету, що може обмежити незалежність рішень країни.
Плюси вступу України до НАТО. Колективний захист. Членство в НАТО гарантує Україні колективний захист від можливої агресії з боку інших країн-членів Альянсу, підсилюючи безпеку країни. Друге. Військова модернізація. Членство в НАТО вимагає модернізації та підвищення ефективності українських військ, що сприяє підвищенню військової готовності та захисту країни. Третє. Зростання довіри. Членство в НАТО сприяє збільшенню довіри союзників та може стати стимулом для іноземних інвестицій в Україну.
А зараз ми з вами поговоримо про мінуси. Військові витрати. Членство в НАТО вимагає значних витрат на військовий сектор та адаптацію до стандартів Альянсу, що може позначатись на бюджеті країни. Спільна оборона. Членство в НАТО вимагає обов'язку спільної оборони інших країн-членів, що може віднімати ресурси та зобов'язувати до військових дій. Втрата суверенітету. Деякі країни можуть сприймати членство в НАТО як обмеження їхньої незалежності у сфері оборони. Рішення про вступ до НАТО варто ретельно обговорити та врахувати всі ці аспекти.
Дякую за увагу! Наш клас на дев'яносто відсотків підтримує вступ України до НАТО та Є С. Слава Україні!
Учнівська науково-практична конференція дійшла до кінця. Дякую всім за увагу.